Всім привіт! Мене звати Andrey Bryn. Вітаю на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. Сьогодні поговоримо про те, які є основні варіанти інвестицій у крипту. Розберемо холдинг, майнінг, стейкінг та інші способи заробітку на крипті. Поїхали! Чому інвестори заходять у крипту? Можливість високого прибутку. Крипта дуже волатильна. Інвестор може отримати високий потенціал доходу, але також пам'ятаємо про високі ризики. Захист від інфляції. Кількість фіатних грошей, таких як гривня, долар, євро, постійно збільшується. Національні банки друкують нові купюри. Збільшення фіатних грошей та інші фактори впливають на інфляцію, тобто гроші обесцінюються з кожним роком. Криптовалюта, до прикладу, біткоін, має інший принцип роботи. Алгоритм біткоїна працює так, що отримати кожен новий біткоін стає складніше, і їх можлива кількість обмежена. Це виключає можливість інфляції для цього типу активу. Глобальна доступність. Криптовалюта – це фінансовий інструмент, який не знає кордонів, держав і бюрократії. Криптовалюти працюють через інтернет, тобто будь-хто з підключенням до мережі може створити гаманець, отримати і надіслати кошти, незалежно від країни проживання. На відміну від банків, криптовалюта не пов'язана до жодної держави чи банку. Ви можете переказати гроші людині в Африці, Азії чи Південній Америці. Диверсифікація портфеля. Криптовалюта часто рухається незалежно від фондового ринку або нерухомості. Наприклад, коли акції падають, крипта може зрости або навпаки. Це допомагає збалансувати ризики. Низький поріг входу. Не потрібно мати тисячі доларів, щоб інвестувати у криптовалюту. Можна купити хоч на десять доларів, і це вже частина портфеля. Основні типи інвестицій у криптовалюти. Холдинг. Суть дуже проста. Купуєш крипту і зберігаєш довгостроково. Коли ціна виросла, продаєш і виходиш в кеш. Підходить для початківців і для тих, хто не хоче активно трейдити. Приклад такої інвестиційної угоди. Купив біткоін або ефір, коли ціна очевидно низька, зберігаєш на холодному гаманці. Оскільки ринок криптовалют сильно волатильний, потрібно дочекатись, поки ціна виросте.
Це може зайняти місяці або навіть роки. Продаєш, коли ціна виросла, і фіксуєш прибуток. Трейдинг підходить тим, хто має час, досвід і аналітичні навички. Суть в тому, щоб заробляти на короткострокових коливаннях. Стейкінг – це спосіб отримувати пасивний дохід за допомогою зберігання криптовалюти у спеціальному гаманці або на біржі для підтримки роботи блокчейну. Уяви, що ти заблокував свої монети, наприклад, ефіру, і ці монети працюють замість тебе, перевіряють транзакції в мережі. За це мережа нараховує винагороду у вигляді нових монет від півтора до трьох відсотків річних. Це трохи схоже на депозит в банку, але в криптовалютному світі. Фармінг – це також спосіб пасивно заробляти на криптовалюті, але трохи складніший, ніж стейкінг. Уяви, що ти не просто тримаєш криптовалюту, а даєш її в оренду децентралізованій біржі, до прикладу, Uniswap або PancakeSwap. Біржа використовує твої гроші, щоб люди могли обмінювати крипту. А ти за це отримуєш відсотки плюс бонуси у вигляді токенів. Заробити можна досить багато, плюс двадцять, а то й триста відсотків річних. Але це високоризиковані інвестиції для спеціалістів, які знають, як це працює. Майнінг. Майнінг – це процес, коли твій комп'ютер або спеціальне обладнання виконує складні обчислення, щоб підтвердити транзакції в блокчейні, створити нові блоки і отримати винагороду у вигляді криптовалюти. Підходить для технічно підкованих людей або тих, хто хоче довгостроковий проєкт. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео.